Друзі, у ведичній філософії та астрології є багато нюансів і умов, щоб народити щасливу і гармонійну особистість. Сьогодні ми розповімо вам про кілька важливих правил. Перше полягає в тому, що рекомендується народжувати дитину в період, коли сонце на небі розташовано сильно. Наприклад, з чотирнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня, коли воно в Овні, а також з шістнадцятого серпня по шістнадцяте вересня, коли сонце у Леві. Сонце – це самооцінка людини, впевненість, розуміння себе в цьому світі, можливість бути помітним, популярним, мати владу, статус – це показник батька, а також імунітету. Звичайно, народження дитини в такий період не гарантує все це на сто відсотків, тому що крім положення Сонця є ще дванадцять астрологічних домів і вісім інших планет. Однак це істотно підвищує ймовірність усього, що ми описали, і однозначно сприятливо впливатиме в цілому на гороскоп дитини. Друге, на що ми хочемо звернути увагу, що зараз дуже хороший час для народження дітей в цілому, тому що більша частина планет на небі розташована в сильних позиціях, в тому числі в рамках дві тисячі двадцять шостого року, коли планета удачі Юпітер буде знаходитися в знаку своєї максимальної сили Рак, що дає великий плюс для гороскопу новонароджених. При цьому, якщо є можливість, ми рекомендуємо утриматися від народження дітей в період з другого червня дві тисячі двадцять сьомого року по сімнадцяте квітня дві тисячі тридцятого року. У цей час планета важкої карми Сатурн буде перебувати в знаку свого максимального падіння. І у людей, народжених в цей період, як мінімум три сфери життя, можуть бути дуже проблемними, а ще в трьох періодично будуть виникати складнощі. У нас також є астрологічна послуга підбору сприятливого часу для зачаття дитини і в цілому розгляд цього питання. Якщо ви хочете підійти до цього процесу більш усвідомлено, то будемо раді бачити вас на наших астрологічних консультаціях, завжди готові допомогти вам у цих та інших моментах.